Так виглядає, що після переговорів у Стамбулі та телефонної розмови Трампа з Путіним США почали дистанціюватися від війни. Хочемо з вами якраз сьогодні поговорити про те, як це позначиться на Україні та окремо на Європі. Але спершу хочеться почути вашу позицію, чому так сталося, чим Путін налякав Трампа і чи налякав?
Навряд чи тут йде мова про залякування. Тут іде швидше справа про ситуативний збіг позицій, адже Російська Федерація як країна-агресор безумовно зацікавлена в тому, аби послабити міжнародну коаліцію з підтримки України і вибити з неї опорні несучі конструкції. І ситуативно тут є співпадіння обставин, власне кажучи, обрання президентом С Ш А політика, який не приховує своєї пристрасті до американського ізоляціонізму. Так, це повернення до канонів американської зовнішньої політики і геополітики часів навіть до Першої світової війни. І от у цьому плані дистанціювання від участі в підтримці своїх союзників в різних, так би мовити, непріоритетних для С Ш А регіонах, на жаль, є фірмовим прийомом подібної школи геополітичного мислення. І фактично, якщо підсумувати те, що відбувалося за останні три місяці, маю на увазі березень, квітень і неповний травень дві тисячі двадцять п'ятого року, пригадуєте, мова тоді йшла про можливість стрімкого мирного е, прогресу е, по лінії хоча б досягнення угоди про припинення вогню, яке Дональд Трамп висував як панацею. І от за цей час, звичайно, не домігшись ніяких стрімких е, успіхів і результатів, е, Дональд Трамп розвернув свою е, риторику у бік дистанціювання, розуміючи, що насправді практичних важелів впливу на країну-агресора у нього е, вербальних не залишилося. Е, важелі санкційні існують, важелі нарощення військової присутності е, він вважає недоцільними з точки зору економічного е, залучення Збройних сил С Ш А на європейський театр військових дій. Навпаки, він на ньому бажає заощаджувати, переносячи центр тяжіння маятника зусиль на Азійсько-Тихоокеанський регіон. От так, в принципі, і складається оця конструкція, яка зараз називається дистанціюванням С Ш А від війни. Але треба мати на увазі, що це поки що не є такою якби остаточною вже зміною вектора. От просто ці швидкі конструкції, як собі Трамп бачив досягнення миру ціною, звичайно, наших національних інтересів, цього йому зробити не вдалося швидко. І, е, власне, від такого дипломатичного бліцкригу він зараз відмовляється, підміняючи свій власний результат декларацію того факту, що Росія погодилась на прямі перемовини з Україною. Так ми пригадуємо, такі перемовини вже були без жодного Дональда Трампа, без жодного американського посередництва. Ці перемовини були у березні та квітні дві тисячі двадцять другого року. Тут фактично нас примушують повернутися до цього формату, але, як ми бачимо, Україна не відмовляється і не боїться такого формату. І у Стамбулі наша делегація знову ж таки була представлена, незважаючи на те, що це добре знайомі місця, де Російська Федерація, країна-агресор, вже озвучувала нам свої ультиматуми у дві тисячі двадцять другому році і отримала вказівку курсу за російським же кораблем.
А ви знаєте, от якраз те, що, мабуть, турбує, зокрема, і наших глядачів, і українців загалом, турбує, тому що вони не до кінця розуміють, власне, якщо США таки дистанціюється від війни в Україні, то чи матиме можливість Україна надалі купувати в американців зброю, чи тоді закривається абсолютно все, і ми будемо залежні, ну, від Європи і, ну, звичайно, що покладаємось самі на себе?
Поки що США не е, декларують чітко, скажімо, своєї лінії на встановлення ембарго на продаж зброї Україні.
Угу.
Хоча ми знаємо вже з практики, ця цитадель демократії, це сонце ліберальних цінностей і ця галактика свободи у минулі періоди історії вже неодноразово займалися подібним. Тут не треба плутати, скажімо, той образ США, як я казав, який склався в ході наслідків Другої світової війни, і з тим, що актуально США зараз відроджує як класичну американську політику дев'ятнадцятого століття. Поки що такої заборони прямої немає, і вона навіть не проговорюється. Інша річ, що десь приблизно до кінця червня, очевидно, вичерпаються ті обсяги законтрактованих вже і визначених обсягів озброєння військової техніки, боєприпасів, передбачених ще пакетами допомоги останніх місяців каденції президента Байдена. Мова йде про листопад-грудень дві тисячі двадцять четвертого року. І от тоді лише ми зможемо отримати відповідь на це питання не раніше липня. А, звичайно, паралельно ми розуміємо, що військово-політичне керівництво України не збирається на подібні шанси робити основну ставку, тому сьогодні була інформація про те, що за допомогою європейських партнерів кооперації військово-промислового комплексу Україна ставить задачу самотужки разом, тобто з Європою без США, виходить на показник виробництва артилерійських снарядів мільйон одиниць на рік. Оце реальна планка, це реальний показник об'єднаного В П К України та європейських країн, де можна буде показати, що в принципі то по великому рахуночку можна обійтися і без дядечка Сема у цій конкретній е, сфері виробництва боєприпасів артилерійських.
От якраз дуже дякую, що ви на цьому заакцентували. Якраз додам, що днями посли країн Є С домовились про створення спільного мілітарного фонду на сто п'ятдесят мільярдів євро. І справді це дуже і дуже важливо. Але знаєте, пане Юрію, ви згадували про Стамбул, і мене тут цікавить, як загалом ви ставитесь до перемовного процесу і чи вірите в його ефективність? Чи все вирішуватиметься винятково на полі бою?
А він неминучий. Якщо ми подивимося на світові війни минулі, там Перша, Друга світова війна, ми бачимо, що практично кожен рік ведення активних бойових дій на фронтах супроводжувався веденням гласних чи негласних перемовин або так званого дипломатичного зондажу, який мав би з'ясувати умови подібних перемовин.
Угу.
І, звичайно, свого часу це теж наробило чимало резонансу і шуму, і фактично впливало на довіру населення до своїх урядів, якщо вони займалися цим в плані негласної дипломатії. І дуже важливо якраз робити тут кроки до публічного представлення подібних форматів, перш ніж настає якийсь момент, скажімо, не зовсім комфортний оприлюднення ворожою стороною самого навіть факту інколи перемовин. Достатньо буде зрозуміти, от, що кінець династії Романових в Росії тисяча дев'ятсот сімнадцятого року був обумовлений тим, що військове керівництво дуже побоювалося реальної інформації про сепаратні перемовини царського оточення з е, урядом Німеччини, Німецької імперії, так, про сепаратний мир саме на Східному фронті. І цього дуже не хотіли військові, тому і, власне кажучи, Ніколай Второй і закінчив так, як він закінчив, дуже сумно. Бо тоді от мав місце такий непрямий дипломатичний зондаж, а потім і готовність до сепаратних якихось перемовин таємних. Дуже погано це закінчилося. Тому той факт, що перемовини відбуваються і вони мають публічний формат і прояв, ну це природній фактор, такий самий, як те, що після травня приходить червень, а за весною йде літо.
О, знаєте, ще одне питання, яке хочу якраз з вами обговорити. Імовірний вихід Сполучених Штатів Америки з переговорного процесу – це ж не лише про підтримку України, це питання значно ширше, бо за інформацією New York Times, Трамп хоче перекласти війну повністю на плечі Європи, а разом з тим і питання безпеки Євросоюзу. Тому навіть членство в НАТО не гарантує окремим країнам втручання США. Чи правильно я тут все розумію?
А безумовно, це насправді принципові положення, озвучені Дональдом Трампом ще в статусі кандидата в президенти США. Mm-hmm. От влітку минулого року, коли почалися е, ці вже офіційні фактично партійні з'їзди республіканської партії, які і зафіксували його остаточне висування як легітимного кандидата в президенти цієї політичної сили, то модель майбутньої безпекової конфігурації в Європі якраз і полягала в тому, щоби фінансово перекласти повністю весь тягар витрат на країни Європейського Союзу. І тут Сполучені Штати просто <laughs> якби закривають таку сторінку, яка тривала з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. А от коли з'явилася взагалі ця вся історія з євроатлантичними процесами, так? Ну це зрозуміло, після Другої світової війни США стала домінуючою військовою силою в західній півкулі. І на європейському континенті вони просто взяли на буксир європейські країни, рятуючи їх якоюсь мірою від Третьої світової війни, від поглинання Радянським Союзом. Цей е, етап історії закінчується. Просто так само, як знаєте, закінчився колись стародавній Єгипет, там так піднялася ну, антична Греція, там еллінізм, потім стародавній Рим, потім середні віки. От так само цей період історії людства просто добігає кінця. Треба до цього ставитися як до об'єктивної, ну, неминучості. Нічого немає в історії суспільних систем, безпекових структур, щоб тривало вічно. Це нам таку, якби помилково трошки, знаєте, нав'язали картинку. Дуже не люблю такого американського негідника-афериста Френсіса Фукуяму, який дуже багатьом десяткам, сотням політиків і лідерів громадської думки колись вселив ідею про кінець історії. Так, що все вже закінчено і там безпекові питання раз назавжди вирішені, ліберальний е, там політичний порядок, демократична політична система – це раз і назавжди. Ні, друзі, і недруги. Це виявляється те, за що в певній конфігурації також треба і боротися збройним шляхом. Ну і от зараз Європа на гірких оцих пігулках українського досвіду має нагоду прискорено пройти курс молодого бійця геополітичного і повернутися до Сполучених Штатів не спиною, але принаймні якоюсь іншою частиною тіла, бо вже такого євроамериканського формату взаємної дружби, де одна сторона виступає донором, а інша реципієнтом, більше не буде. І тут, знову ж таки, роль України в європейській безпековій конфігурації зростає стократно.
Ой, чесно, ой, чесно, пане Юрію, дуже вам дякую за згадку про Фукуяму, тому що в нас є самопроголошена інтелігенція, скажу так, яка обожнює його, яка практично в кожній своїй лекції в додатковій літературі, я стверджую це, подає саме Фукуяму і подає те, що на його, що його праці треба читати.
Без нас ніяк не обійдеться.
От, умовно, якщо ви його не читаєте, то ви, в принципі, нічого не розумієте в цьому світі, тому щиро дякую, що заакцентували. Разом з тим, що цікаве таке, Росія почала зводити військову базу на кордоні з Фінляндією і робить це швидкими темпами, наче це частина якогось певного грандіозного, можливо, не дуже плану. Чи допускаєте ви, що Путін може напасти на країни НАТО якраз в той час, коли на чолі США стоїть, ну, не зовсім рішучий Трамп?
Нічого дивного, фактично, я невеличку публікацію з цього приводу зробив ще влітку минулого року. Тоді багато навіть моїх фахових колег мені заперечували, якби стверджували, що це неможливо, тому що вся збройна міць Російської Федерації зараз зав'язана на російсько-українському фронті, але ж країна-агресор продовжує розбудову своїх збройних сил, нарощує мобілізаційний потенціал і, очевидно, готова використовувати його не тільки на е, цьому напрямку, який є традиційний за останні три роки для російських воєнних злочинців, а і е, фактично діє згідно концепції своїх попередників, е, керівництва Радянського Союзу часів Брежнєва.
Угу. Угу.
От е, в, в рамках доктрини Брежнєва, так, фактично будь-який антизахідний режим є для них оплотом і плацдармом протистояння, тоді вони вважали об'єднаному Заходу. Сьогодні бачимо розкол в західній цивілізації, але от то ядро європейське теж залишається об'єктом майбутньої експансії і агресії. І те, що країни такі як Фінляндія і Швеція стали членами НАТО, може, власне кажучи, аж ніяк не покращити їхню безпеку, а для російських воєнних злочинців зробити їх легітимним об'єктом, принаймні, планування агресії. Що зараз відбувається, як на мене.
І ще важливо, українська розвідка попереджає, що Росія планує масштабні провокації в Польщі під час другого туру виборів. Ми знаємо, що пройшов перший тур вісімнадцятого травня. Як це може виглядати? Бо, наскільки я розумію, обидва кандидати в президенти негативно налаштовані щодо Москви. Тому яким чином можна влаштувати провокації, зрештою, що це дасть Кремлю?
Ну, зрештою, я не хочу зараз бути поганим пророком, але з арсеналу засобів тут не можна виключати навіть фізичної ліквідації чи замаху на кандидатів в президенти Польщі.
Угу. Угу.
Е, в росіян довгі руки, на жаль, цей факт доводиться знову і знову вкотре нагадувати європейським колегам, і наші західні сусіди, поляки, мали бути більш реалістично налаштовані, пригадуючи всю історію польсько-російських взаємин, історію з Катинню тисяча дев'ятсот сорокового року і історію дві тисячі десятого-одинадцятого років, так, фактично ілюзій бути не повинно, але арсенал засобів, якими росіяни можуть дестабілізувати Польщу як свого найближчого імовірного противника серед країн НАТО, ну, він є безмежний. Це від серії терактів, підпалів, вибухів і е, інформаційних е, операцій впливу, таких як, скажімо, спрямованих на дестабілізацію і радикалізацію польського суспільства, вони і так тривають, до фізичних, фізичних, так би мовити, кінетичних операцій, спрямованих на ліквідацію окремих лідерів громадської думки, представників політичних еліт, загалом істеблішменту польської держави чи військово-політичного керівництва, узагальнюючи, все це можливо. Дуже широкий арсенал засобів росіян, ви знаєте, вони себе не обмежують і, і в білих рукавичках точно не збираються вести майбутню Третю світову війну.
Абсолютно. І от якраз продовжуючи це тло безпеки, небезпеки, хочу поставити непросте запитання. Днями ми почули, що Франція та Британія можуть ввести санкції проти Ізраїлю через його намір розширити наземну операцію в секторі Газа. При цьому Ізраїль – їхній близький партнер. Розумію, чому на це йде Тель-Авів, бо йдеться про виживання країни. Вони або знищать Хамас, або це буде вічна війна, допоки проксі-сили Ірану не знищать ізраїльську державність. І це дуже перегукується якраз з війною в Україні, бо мова йде також про збереження, знищити, зруйнувати Росію, а цього Європа боїться через ядерний статус Р Ф. Тому цікаво, чи може е, так трапитись, що наші найбільші партнери колись теж погрожуватимуть нам санкціями, якщо ми повторимо Курську операцію тільки в значно більших масштабах.
Ну, зрозуміло, що сам факт проведення минулого року наступальних операцій Сил оборони України на території країни-агресора, він став сюрпризом для країн, які є нам партнерами і союзниками.
Угу.
І це навіть це дуже добре, тому що показало, ну, суб'єктність у прийнятті рішень. Але якщо ви згадали ситуацію в руслі порівняння з подіями на Близькому Сході, то хотів би зробити одну маленьку ремарочку. Держава Ізраїль за усієї поваги до її збройних сил не може перемогти рух Хамас військовим шляхом, тому що для цього їй доведеться здійснити геноцид двох з половиною мільйонів населення сектора Гази.
Ну, геноцид в дусі найгірших практик злочинних режимів на кшталт Третього рейху чи Сталінського ес ер ес ер. Тому то е, в ситуації там на Близькому Сході, давайте так, у нас, звичайно, ефір обмежує, нюансів дуже багато, але там точно військова перемога неможлива, коли радикалізовано все суспільство, е, арабське населення цієї палестинської території, е, воно радикалізоване настільки, що його суб'єктність і визначається здатністю до ведення терористичної війни. Це єдиний доступний їм формат ведення бойових дій, і тому там е, військова класична перемога навіть не проглядається. А для того, щоб ліквідувати Іран, якраз не вистачає, не вистачає політичної волі і сміливості військово-політичного керівництва Ізраїлю, тому що певна існує імовірність, коли сутичка цих двох держав може перерости в ядерний конфлікт. І тому то тут якраз, незважаючи на бадьору риторику керівництва Ізраїлю, що воно там продовжує спеціальну військову операцію на території сектора Гази, там якраз то перемогою і не пахне. А європейські країни були задоволені тим, що було припинення вогню від минулої осені. Їх це цілком влаштовувало, а викорінення причини їх там абсолютно якраз і не хвилює, і не цікавить. Тому от вони зараз і озвучують подібні е, серйозні такі закиди до політики Ізраїлю і апелюють до його військово-політичного керівництва в стилі е, колишнього президента Януковича «Остановітесь». Але знаємо, що Ізраїль має власний стиль ведення бойових дій і не збирається зупинятися. Проте, продовжу, до перемоги там абсолютно далеко, вона неможлива так само, як неможливо досягнути горизонту, просто йдучи на схід чи захід.
Угу. І от наостанок, пан Юрій, аби поставити е, таку крапку в цій нашій розмові, якраз Путін згадував про північну війну тисяча сімсотих — тисяча сімсот двадцять першого року, дивно, що не згадав про Мазепу, але сказав, що готовий воювати, що Росія готова воювати ще отих двадцять років. Якраз запитання полягатиме не в тому, чи готова чи не готова, а в тому, як вам здається, через ці двадцять років, або впродовж тих двадцяти років, розвал Росії можливий?
А, безумовно, тут відповідь неможлива у такому однозначному ключі.
Угу.
І взагалі це співставлення різних збройних конфліктів двох різних епох є технічно неможливим, тому що вісімнадцяте століття – це інший рівень комунікацій, мобілізаційного управління, взагалі військових технологій. А зараз в двадцять першому столітті якраз бачимо, ми є в розпалі революції, ведення бойових дій. Тому о, якраз тут неможливо горизонт подій планувати далі, ніж рік, два чи три. І тому то на двадцять років зазираючи вперед, якраз російський воєнний злочинець і е, чинить фальсифікацію вже історії сьогодення. Тут, е, звичайно, бравада – це одна справа і впевнений рівень риторики. А з іншого боку, як бачимо, до Петра Першого поки що Владимиру Первому, сподіваємося, і останньому далеко. І незважаючи на той рівень і інтенсивність бойових дій, які сьогодні Російська Федерація веде проти України, Як бачимо, жодного обласного центру з дві тисячі двадцять другого року під контроль не взято, тому нехай не порівнює себе з Петром Первим, який свого часу зумів побувати навіть у Львові. Тут застереження, важливо, щоб це більше ніколи не повторилося і було одноразовою акцією. Скажу так. А історія загалом подібних жартів не любить, з нею жартувати не потрібно.